Знайомтеся, це Сережка. Він хоче заробляти, але не знає як. На стройку йти він не хоче, листовки роздавати він не хоче. Коротше, Сережка нічого не хатунчик. Тому саме сьогодні для таких, як Сережка, я знайшов 10 найлегших способів заробітку, завдяки яким ви станете мільйонером. Ну, ковбасним. Перший спосіб заробітку — це букси. Напевно, букси — один із самих легких способів заробітку, який я сам юзав на протязі тривалого часу. І можу сказати, що для починаючого бізнесмена це саме те. Суть буксів заключається в тому, що вам треба робити просто якісь примітивні дії, по типу лайкнути пост, підписатися на якийсь канал, репостнути і так далі. Звісно, таким способом десятки тисяч доларів ви не заробите, але якщо в день приділяти 2-3 години цим буксам і так займатися десь місяць, то 1,5-2 тисячі у вас точно вийде. Безпосередньо на буксах в мене великий досвід роботи, і з всіх можливих сайтів я знайшов для себе один найкращий — це vq.ru, посилання на нього буде в описі. Другий не менш легкий спосіб заробітку — це хастинг бонусів. Всі ви, мабуть, чуєте про цей спосіб заробітку вперше, але не бійтеся, це дуже і дуже просто. Вам потрібно просто заходити на сайти усіляких казино, забирати раз в 24 години якийсь бонус і так фармити гроші. Набувайте цими бонусами мінімальну суму для виводу і потім просто виводите або на свою банківську карту, або на якийсь електронний гаманець, будь-що. В день цей спосіб від сили буде займати вас 3-4 хвилини. А на секундочку, якщо 30 днів підряд заходити в мобілу на 3-4 хвилини, то за місяць ви суцільно заробите 600-700 гривень. Я сам це провірив. Посилання на всі сайти з бонусами залишу також в описі. Третій спосіб заробітку — це рефералка. Все частіше і все більше я починаю помічати проєктів або додатків, які платять за те, що ти додаєш людину. І здавалось би, що це все кидалово, бо як проєкт може платити за те, що ти просто додав свого друга, і за те, що він просто зареєструвався по твоєму посиланню. Ви спитаєте мене, яка їм з цього вигіда. Якщо чесно, я сам не знаю, але якщо платять, то хай платять, нам яка різниця. Цінники в таких додатках я бачив різні, як 50 копійок, так і 2 гривні за людину, але прогу з таким цінником, яку я знайшов декілька днів назад, я не бачив ну абсолютно ніде. Платить додаток 8 гривнів за одну людину, яка зареєструється по вашому посиланню. По факту заробити тут дуже багато не вийде, якщо ви не якийсь блогер. Але якщо навіть взяти мамин та татовин телефон, то вже можна заробити собі на стаканчик какао. Посилання буде також в описі. Четвертий спосіб заробітку — це YouTube Short. Цей спосіб заробітку підійде до контингенту людей, які ну прям зовсім лінтяї. Бо все, що вам треба робити, так це скачувати чужі короткі відео і виставляти їх як свої. А саме цікаве, що масштаби профітності вирішуєте ви самі, і все залежить лише від вашої продуктивності, а саме кількості викладених відео. Чим більше викладаєте відео, тим більше переглядів в сумі вони збирають. Ну і зрозуміло, що співвідносно до переглядів підписники будуть набиратися також. До речі, щоб заробляти на цьому способі, вам не треба ніяка монетизація, ніякі сторонні додатки. Платити нам будуть за підписників. В середньому один підписник на Ютубі коштує 20 копійок, тому набираємо 10 тисяч підписників і продаємо канал за 2000 чистого профіту. П'ятий спосіб заробітку — це телеграм-боти.
І ні, робити щось своє вам зовсім не потрібно, гнати якісь там трафіки, оце щось подьорити. Якщо ви просто лінтяй, то ви можете і самі бути цим трафіком. Наприклад, цей бот в Телеграмі платить за те, що ваш друг буде підписуватися на спонсорів. Тобто ви заходите в бота, самі на все підписуєтесь, берете реф-посилання і, як у випадку з цим ботом, то за одного доданого друга ви будете отримувати 3 гривні. Посилання на бота також буде в описі. Шостий спосіб заробітку — це файлообмінник. І все, що потрібно в цьому способі, так це просто поширювати своє посилання серед людей. В принципі, як і в попередньому способі заробітку. Але суть тут трохи відрізняється. Треба, щоб вони завантажували саме файл по вашому посиланню. Зі свого дуже вдалого досвіду роботи в цьому способі заробітку хочу сказати, що тут можна заробляти реально ну дуже багато. Саме головне — це просто правильно гнати трафік. Всі ви, мабуть, знаєте ігру Standoff 2, і навіть малюк розуміє, що в кожній онлайн-ігрі є тупі школяри, які люблять гоняти з читами. Саме на таких я і заробляв. Знайшовши 20-30 коротких відео, в яких показується геймплей з читами, я подався в дальнє плавання в море Тіктоку. Туди я щодня вигружав по 10-15 відео з цими читами, але ще я додавав текст, що ссылка на чит буде в коментарях. Як ви зрозуміли, трафік був дуже великий і скачок також. Таким чином, всього за одну неділю я заробив 4000 гривень. А вам я можу порекомендувати файлообмінник, який я сам юзав, посилання на нього буде в описі. Алло? Алло, Голдега! Ну, я слухаю, так. Чуєш, а ти не знаєш такого каналу, як, типу, у тебе, щоб заробляти гроші? Бо просто у тебе вже контент так мені надоїв, що я вже не можу його дивитися, ти взагалі якийсь скучний став. Це було насправді дуже обідно, але я можу порекомендувати тобі такий класний канал, як Данилко Насиров. Як мінімум, відосики в нього виходять намного частіше, а способи і рівень монтажу нічим не відрізняються від мого. Чуєш, а як мені знайти цей канал? Ти питаєш мене, як тобі його знайти? Чувак, все настільки просто, ти що, овощ? Силочка на нього буде в описі. Тикаєш просто так, переходиш на його канал і дивишся його відосики. Все, давай, короче, чао. Сьомий спосіб заробітку — це дропшипінг. Дивно, що в 22-му році цим ще не займається кожний другий школяр, адже це навіть не товарка і вкладання тут ні до чого. Для тих, хто не знає, суть дропшипінгу заключається в тому, щоб просто знайти поставщика, виставити його товар собі в інтернет-магазин і просто зробити свою націнку. Знайти клієнта і чистий прибуток — це буде ця різниця між ціною поставщика та ціною, за яку ви продали цей товар. Ви знайшли будь-який товар за 500 гривень і знайшли клієнта, який хоче купити його за 700. Чистий прибуток буде складати 200 гривень. Але сама різниця товарки і дропшипінгу в тому, що при товарці треба купляти товар за свої гроші і зберігати його у себе. А при дропшипінгу нічого купляти не потрібно, ви працюєте як засередник. Восьмий спосіб заробітку — це криптовалюта. Відразу говорю, криптовалюта — це не завжди вкладання. Є багато інших способів, як заробити на криптовалюті і без них. Всі ви, мабуть, бачили моє відео про Sweatcoin.
Це прога, де вам будуть давати один токен за кожну 1000 кроків. Так ось, люди, які в нього залетіли ще місяць тому, вже лутають з нього кеш. І там вже в принципі все одно, вийде воно на біржу чи ні. Все, що не має цінника, спочатку буде коштувати дорого. І ці коїни можна вже спокійно продавати із рук в руки. Конкретно я вже продав 6 коїнів. <clears throat> Якщо що, то інші два способи заробітку вийдуть в моєму телеграм-каналі, ссылка на нього буде в коментарях. Через всі способи заробітку, які я вам показав сьогодні, я пройшов сам. І якогось там шлаку рекомендувати своїм підписникам я просто не маю права. Якщо ви хочете якось більше дізнатися про якийсь спосіб заробітку із цього відео, то у вас всіх є Google. Всім удачі, всім goodbye.